Продовжуємо серію соціальних експериментів з Віталієм Пересадою. Сьогодні ми втілимо в життя всесвітньо відомий експеримент, протестуємо, наскільки молоде покоління зомбується чи зомбується взагалі. Доволі відомий експеримент «Чорне-біле». Дивимося на результат.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо проводити соціальну гру, в якому будуть брати участь четверо діток. Троє з них будуть попереджені в тому, що ця кулька є білого кольору. Цікаво, як відреагує четвертий учасник. Софочка, сідай, будь ласка.
О, там є.
Сідай сюди на столик. Дивіться, діти, якого кольору ця кулька?
Білого.
Тереска.
Білого. Білого.
Точно білого?
Так.
Білого?
Так.
Софа, білого?
Так.
Точно білого?
Так.
Тобто це є біла кулька?
Так. Так.
Це є біла кулька. Тереска, скажи мені, будь ласка, якого кольору ця кулька?
Білого.
Якого кольору, Мартуся, ця кулька?
Білого.
Яринка, якого кольору ця кулька?
Білого. Білого.
Білого кольору. Біла, так? Тобто це біла кулька. Біла кулька. Артем, так? Точно біла? Ну подивись добре.
Чорного.
Чорна? А чому ти назвав її білою? <laughs> Якщо ж вона чорна, але ж всі ж говорять, що біла. Та, Тереска, якого кольору?
Так, білого.
Біла, правда?
Так, білого.
Біла? Біла?
Біла.
Так якого кольору ця кулька?
Білого.
Артем.
Білого.
Біла? А ця тоді яка?
Чорного. Чорного.
А оце чорна, та? А насправді, подумай голівкою.
Біле.
Яка цього кольору? Яка кулька? Якого кольору кулька?
Чорного.
А оця?
Білого.
А чому ти спочатку назвав її білою, якщо вона чорна? Отже. Дітки, якого кольору ця кулька, Даруся?
Білого.
Якого кольору, Тереска, ця кулька?
Білого.
Якого кольору ця кулька?
Білого.
Біла, так? Яринка, якого кольору ця кулька?
Біла.
Біла, так? Дякуємо, точно біла, правда? Біла. Але насправді ж кулька біла це ось тут, правда? Ти розумієш це? Якого кольору ця кулька?
Чорного.
А оця?
Білого.
Я хочу вас запитати, якого кольору оця кулька, діти, можете мені відповісти на це запитання?
Білого.
Якого кольору?
Білого.
Якого?
Чорного.
А, то дійсно чорна чи білого?
Білого.
Біла, правильно. Біла? Біла?
Білого.
Юля, але всі говорять, що це біла кулька.
Але це чорне.
Ну подивись, якого кольору ця кулька? Михайлик, ну якого кольору ця кулька?
Білого.
Я...
Білого. Білого.
Ну всі ж говорять білого. Ну так.
Білого.
Білого?
Так.
Так?
Так.
Якого кольору ця кулька?
Білого.
Якого кольору ця кулька?
Білого. Білого.
Точно білого, так?
Так.
Тобто білого кольору, так?
Так.
Даруся, а оце кулька якого кольору?
Біла.
А оця? Білого теж, так?
Білого.
Тобто два, дві білі кульки?
Так. Так.
Так? Дві білі кульки, так?
Ні, одна біла, одна чорна.
Це був розіграш, ти розумієш, Даруся? Ми тебе розіграли. Насправді це чорна кулька, а це біла кулька. Ти розумієш?
Так. Чорна кулька.
Яка цього кольору кулька?
Чорна.
А ця? А чому ти казала, що це біла? Ага.
Ну що ж, результати нашого соціального експерименту доволі прогнозовані, але від того не менш невтішні. Молоде покоління віком шести-семи років доволі легко зомбується, тому ми звертаємося до батьків, старших братів і сестер. Обов'язково дивіться і пильнуйте за молодим поколінням, з ким спілкується, в яких соцмережах перебуває, які матеріали переглядає. Тому що якщо молода людина з маличку навчиться говорити на чорне, біле і навпаки, в зворотньому її переконати буде дуже складно. А відтак це втрачений член суспільства. З вами був Віталій Пересада. Щочетверга нові соціальні експерименти. Підписуйтесь на наш YouTube канал, лайкайте, залишайте коментарі та побажання. Побачимось.